Так, панство, всім привет. Коротше, виходжу так, в ефірчик сьогодні не заплановано, значить, виходжу буквально на 15 хвилин. Тому беремо, вмощуємося покомфортніше, 15 хвилин часу тратимо і слухаємо. Значить, дивіться, ми цього року отримали бурхливий ранній розвиток бджолиних сімей. І це дуже файно. Хто трошки спритніший, хто трошки прошареніший, той це використав на благо. Вчасно розширив гніздо, вчасно підставив вощинку, бджоли відтягнули ту вощинку, принесли меду. От бачу, що багато хто, ну як багато хто, насправді мало хто, але є люди, які качають мед, і вони дуже великі молодці. В них був достатній період часу для того, щоб зловити оцей медозбір з садів. Ті, хто шльопали в коментарях, що ті люди роблять неправильно, то й вони прошльопали. І бджоли в них нічого не потягнули, і меду вони теж не побачать. Ну це лірика. Но, дивіться, я сидів і рахував. Значить, наступне, що нас жде. Сади завжди кожного року починали цвісти з 15 квітня. З 15, плюс-мінус там 1-2 дня. Цього року ми отримали на 15-18 квітня вже майже закінчення цвітіння садів. Наше яблуня доцвітає і до побачення. Значить, майже закінчення цвітіння садів. Це добре і не добре. Далі в нас вже цвіте ріпак. У нас в Хмельницькій області вже цвіте ріпак. То є недобре. Тому що зараз буде холод. Значить, ми всі бачимо, що до нас йде циклон з Норвегії. Ну, коротше, йде, то йде. Хорошо, добре, що він йде, а не летить десь там і так далі. Но ми повинні це все діло попередити. Значить, циклон йде, але ми думаємо і не спимо. Що ми, значить, робимо? Циклон – це хорошо, але циклон, він буде недовгий, там приблизно тиждень часу буде холод, але ми попадемо в великий такий, ну, неприємність. Да? Спочатку маленьку, а потім велику. Значить, маленька неприємність заключається в чому? В цей період, поки бджоли не будуть літати, це 10 оцих, ну, плюс-мінус 7 днів, вони не будуть літати. Значить, тим сім'ям треба забезпечити білковий корм в першу чергу. Вуглеводний там і так повинен бути. Ну, якщо немає, теж забезпечуємо. Значить, беремо цукор, мішаємо один до одного, робимо цукровий сироп і даємо для бджілок, хай їдять. Матки скоротять яйцекладку. Для того, щоб не скоротили яйцекладку, перше, в гнізді повинно бути або 4 рамки перги, або ви даєте 40% в канді, підкормку. Да, такі, як я робив 30-40%, як я робив, коли продавав цього року в лютому канді. Ті, хто мене дивляться, то знають. Значить, робимо не менше як 40% пилку в канді і даємо бджолам, хоча б по пів кілограма. По пів кілограма такі ліпьошки даємо.
І все буде файно. Тоді ми що робимо? Що ми досягаємо? Перше, матки, якщо й скоротять яйцекладку, то не так сильно, тому що принос білкового корму буде, або ви забезпечите для них це саме пергою, але я рекомендую, навіть якщо є перга, все одно положити. Я так буду робити. Значить, і я вам це покажу, як я це буду робити. І плюс додатково утеплити бджолині сім'ї. Що таке додатково утеплити? Якщо у вас там, ви вже познімали утеплення там і так далі, ну, поставте те утеплення. Да? В кого плівка вереда, там, ну, от я в своєму випадку буду ще по одному одіялку ложити для того, щоб збільшити можливості терморегуляції в бджолиній сім'ї. Ну, можливо, це не всі до кінця розуміють, для чого я це роблю, але то таке. Я вам кажу, як я буду робити. Правильно це чи неправильно, час покаже. Значить, наступне, що я висчитав. Дивіться, завжди ріпак в нас цвів, ну, 15 травня, 20 травня починав цвісти ріпак. Може, там десь 10 травня рідко коли пробивалось. Ну, на сьогоднішній день ми маємо 17 квітня, ріпак вже цвіте. От ми вчора їхали, в нас по дорогах кругом цвіте ріпак. Причому нормально так цвіте. Бджоли на ріпаку немає. На дворі не так тепло, щоб було нектаровиділення. Тобто, більш за все, що взяток з ріпаку, він почався, але виходить, що бджола його не може використати. Але благо ріпак цвіте довго, 25-30 днів. Якщо все піде нормально, то в принципі десь там віконечко 5-10 днів ми ще зловимо ріпачку. Але, як правило, товарного меду ви вряд ли зловите, зловите його для розвитку. Тому, хто хоче робити відводки, теж непоганий час. Далі. Після ріпачку в нас почнеться акація. У нас почнеться акація, вона завжди починається там на початку червня, в кінці травня. Цього року акація почнеться приблизно плюс-мінус 10 травня, я так думаю, тому що вже китиці акація повикидала. Це сигналізує про те, що ми скоро отримаємо взяток акації. В принципі, завжди після садів йшла акація. Ну і ріпаку. В нашому регіоні. Повторюю, в нашому регіоні. Я не беру південь, північ, Карпати, не Карпати. У мене Хмельницька область. У нас в Хмельницькій області. Ті, хто поближче, або ті, в кого похожі умови, наприклад, в Карпатах вже ця штука підходить. Да? Якщо ми підемо далі, там Київщина, в ту сторону, то чуть-чуть пізніше, бо там сади зараз там на тиждень довше будуть цвісти, то чуть-чуть пізніше буде цей момент. І потім в нас липа, я не знаю, що буде з липою, але я думаю, що після акації, між акацією і липовою буде, ну, у нас завжди був безвзятковий період, тиждень 10 днів. Він буде значно більший. Він буде десь до 20 днів, я вважаю. Ну, якісь там підтримуючі взяточки будуть, але вони будуть недостатні. Для моєї пасіки буде недостатньо. Тому для того, щоб ми не отримали таку ситуацію, як я бачив років, мабуть, 5 назад в Ютубі. Масово люди виложували відео: о, у мене ще такого не було, бджоли вигризають розплід, все викидають, взятку немає, треба кормити, не встигаю кормити і так далі. Розраховуємо по 10 кг цукру на одну бджолину сім'ю, або хоча б по 10 літрів цукрового сиропу на кожну бджолину сім'ю. Значить, якщо у вас 50 бджолиних сімей, Ну, вам треба запастися, ну, хоча б п'ятьма, ну як п'ятьма, 10 цукрами, 10 мішками цукру, хоча б. Для того, щоб ви могли у випадку чого нагодувати тих бджіл. Розумієте, щоб вони не вигризали розплід, не викидали, це все дуже сильно буде тормозити бджіл. Щоб ви їм могли давати по 5-10 літрів за раз сироп. Контролюйте цей процес. Повірте, пошкодуєте, якщо попадете в довгий безвзятковий період, бо ще це буде знаменувати ще й роями. Мало того, що ви меду не отримаєте, вощинки вас не відтягнули, так ще й рої у вас полетять, і буде комбо просто. Для того, щоб у вас цього не було, просто поки що візьміть, купіть той лишній мішок цукру, поставте, хай стоїть, у випадку чого він піде в осінь. Да? Осінню все одно будете закормлювати бджіл. Якщо буде все добре, да, там, допустимо, у вас в бджіл буде достатньо корму, і цей корм, їм вистачить цього корму, в принципі, все буде нормально. Якщо буде, що не вистачить, і почнуть вигризати розплід, ну вам тоді буде обідно. А так ви підете, бачите, ага, мало, піду, ну я візьму сюди сиропчику дам. І все тоді буде хорошо. Цей безвзятковий період, я просто не знаю, між липою і акацією точно буде довший період, чим завжди. Це точно. І потім ще може бути період, там, де немає липи, там, де нема липи або мало липи, да, то буде акація і аж тоді якийсь там ця гречка, соняшник, да, тобто буде дуже довгий безвзятковий період. І два варіанти з нього вийти. Перший варіант – це тупо підготуватися цукром, коли ви не їздите з бджолами. І другий варіант – це щоб ваші бджоли могли переїхати там, де є взяток. І в багатьох регіонах на сьогоднішній день, там, де немає акації, от зараз закінчиться ріпак, і у вас вже почнеться безвзятковий період. Буде легенький підтримуючий взяток, але вже почнеться безвзятковий період. Значить, давайте підсумки цього сьогоднішнього відео я вам підсумую. Значить, перше, додаємо білкового корму на період, поки зараз буде холодніше, бо в нас навіть сніг передають. Друге, додаємо вуглеводного корму на період, поки, ну, якщо ви не будете відкачувати, або якщо там мало, да, то додаємо. Якщо ні, то вже відкачуйте і давайте сироп. Для того, щоб ви, поки цих 5-7 днів не будуть бджоли літати, то щоб вони мали можливість нормально харчуватися. Третє, готуємося до безвзяткового періоду. І пам'ятаємо, коли буде величезний безвзятковий період, це можливість ловити рої. Але якщо ви грамотний пасічник, то ви не відпустите в цей момент рої, бо дуже багато відпустить, побачите. І ті, хто будуть відпускати рої, ті, хто мене дивиться, ловіть ці рої. Тому що в цей безвзятковий період рої будуть йти як тьоща під лід. Ну, це, не знаю, афоризм такий, да? Тобто, коротше, будуть іти. Через то Через то майте на увазі, що потрібно до цього всього готуватися. Я вам зараз кучу сказав різних моментів, які можуть бути, і вони будуть. Тому що, ну, така природа, така погода. Да? Не будуть того, хто підготувався, або того, хто може переїхати з місця на місце. І все тоді буде хорошо. А той, хто підготувався і може переїхати з місця на місце і хоче поповнити свій, скажімо так, арсенал бджолиних сімей або поповнити свою пасіку бджолиними сім'ями, ставте ловушки. І доля вам, ну, точно посміхнеться. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І от сьогодні оцей вислів «збережемо бджіл і врятуємо світ» як ніколи актуальний, тому що коли бджоли почнуть вигризати, викидати розплід, повірте, явище не для слабонервних або, ну, як мінімум, неприємне. Тому збережіть своїх бджіл. Всім гарного дня!